Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. Діти, як ви гадаєте, скільки в світі є харчових продуктів? Так, дуже багато. Одні продукти можна їсти самі по собі, інші використовують для приготування страв. Без їжі людина не може жити, тому їжа повинна бути різноманітною і корисною. Діти, я хочу вас запросити у країну Вітамінію. У цій країні живуть корисні харчові продукти, в яких багато вітамінів. Вітаміни – це такі речовини, що допомагають усім бути здоровими. Давайте з вами дізнаємося, які корисні харчові продукти знаходяться у країні Вітамінії. Мабуть, найкорисніші з продуктів – це овочі й фрукти. Овочі і фрукти багаті вітамінами, тому їх треба обов'язково вживати щодня. Корисні також соки із свіжих фруктів і овочів. Ще в країні Вітамінії можна побачити молочні продукти: молоко та сир, сметану і кефір, йогурти та сирочки. Молочні продукти корисні для всіх, особливо для малят. Вони сприяють росту і міцності кісточок, додають наснаги і здоров'я. Які ще корисні продукти ми можемо побачити в цій країні? Це яйця, різні крупи, хлібобулочні вироби, м'ясні та рибні продукти. Діти, подивіться, як тут багато продуктів харчування. Я хочу вам запропонувати знайти серед них корисні. Подумайте і скажіть, які з запропонованих продуктів корисні? Вірно, це м'ясо, овочі, фрукти, соки, риба, молочні вироби та яйця. Молодці! В цих продуктах багато вітамінів. Якщо людина постійно вживає корисні продукти, вона стає здоровою, веселою, і у неї завжди будуть міцні зуби, рум'яні щічки і гарний настрій. А тепер, дітки, виберіть, будь ласка, ті продукти, які шкідливі.
Так, це картопля фрі, торт, чипси, піца, хот-дог, бургер, цукерки, Кока-кола. Ці продукти не дуже корисні. В них міститься дуже мало вітамінів. Якщо їх їсти, то це здоров'я не додасть. Діти, я сподіваюся, що ви запам'ятали, яку потрібно вживати їжу, щоб бути здоровими. Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче, кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, до хвороб були байдужими. До побачення, діти, до нових зустрічей!